Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка має штамп по каталогу І Т К, штамп один А В з мілким, середнім та крупним гуртом. Розглянемо технічні характеристики даної монети, поговоримо про особливості аверса, заакцентуємо свою увагу на реверсі монети, дізнаємося, який штамп утворюється при співвідношенні даного аверса та реверса, і обов'язково поговоримо про ціну даної монети. Отже, що нам відомо про монету п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року? Зокрема, це обігова монета України, що виготовлялася з латуні на Луганському монетному дворі, тиражем п'ятсот мільйонів екземплярів. Що ж до технічних характеристик, то ми можемо віднести саме такі. Вага монети чотири і два грама, діаметр двадцять три міліметри, гурт монети, він переривчасто рифлений, тобто йде вісім сегментів насічки по всьому колові монети. Для визначення штампу по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, незалежно від номіналу та року, нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказане нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами ми поговоримо про те, як визначити штамп по каталогу І Т К, штамп один А В з мілким, середнім та крупним гуртом. Для визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса і докладно його характеризуємо. Які має особливості аверс п'ятдесяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, штамп перший. Штамп перший характеризується так. Щит випуклий, середній зуб тризубця, він гострий та тонкий. Напис Україна знаходиться наближений до герба і віддалено від канту монети. Що ж додати, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Всі написи знаходяться в одній площині. Саме так ми можемо докладно охарактеризувати по аверсові штамп перший. Після того, як ми визначили аверс монети, ми переходимо до визначення реверсу даної монети. І сьогодні нас з вами цікавить штамп А В. Хочу сказати те, що штамп А В є підвидом штампу А. Тому перед тим, як визначити штамп А В, ми повинні визначити, що це штамп А. Щоб визначити штамп А, нас цікавить грона номер один, три та п'ять. Хто не знає, як рахуються грони, зараз вам це покажу. Це грона номер один і далі всі за годинниковою стрілкою. два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім. От, щоб визначити штамп А, нас цікавить грона номер один, три та п'ять. І він характеризується так. Шрифт він плоский, в гронах номер один та три по п'ять ягід. В гроні номер п'ять черенок підходить до другої ягоди зліва. Що ж до штампу А В, він йде уточненням штампу А і характеризується так. Розмір зображення більше двадцять три міліметри, А відростки у листів вони широкі. І проміжки між листком та відростком вони утворюють трикутник. Це ми можемо наглядно бачити саме в гроні номер сім та в гроні номер вісім. І так охарактеризувати даний штамп. Отже, тільки що з вами визначили штамп п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, штамп один А В. Як же впливає гурт монет на ціну даного екземпляру? Хочу сказати, що монета з мілким, середнім та крупним гуртом коштує однаково, тому ми його визначати можемо і не робити цього. Хто не знає, як визначається мілка, крупна та середня насічка, перейдіть на канал, там є докладне відео і будете відрізняти ці монети. Що ж до ціни штампу п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, штамп один А В М С Т К, то ціна на даний час її складає від гривні до гривні двадцять за один екземпляр в обіговому стані. Проте, якщо вам пощастить і ви знайдете монету, яка матиме залишки штемпельного блиску, це тобто та, що випущена банком і не була в обігові, то знайте, що ціна такої монети на даний час від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти гривень за один екземпляр. Що ж до ролів, монети в ролах знайти нереально, адже вони фасувалися в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році з монетного двора в банківські мішки по тисячу монет даного номіналу та року. Тож ролів у даних монет не присутні. Якщо у вас є запитання по тому, як визначити штамп п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, штамп один А В з мілким, середнім та крупним гуртом, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо у вас є монети, які ви хочете прислати на оцінку, чекаю їх, з радістю оціню та допоможу вам визначити всі особливості кожної монети, що ви маєте. Якщо ви маєте дуже багато монет, то присилайте фото, будемо з вами розбиратися. На цьому буду закінчувати своє відео. Всього найкращого!